Вона каже, ну що не позіхайте, або якщо позіхаєте, то закривайте рота і перехрестіть його, бо ну, погані духи залетять.
Учні 5 Г класу однієї з вінницьких шкіл разом з батьками збирають підписи проти вчительки української мови.
Вчителька примушує усіх дітей на початку уроку е, читати «Отче наш», е, пояснюючи це тим, що вона захищає так наших дітей від негативних енергій.
Я злякалася, там ще пару ну, дівчат, які ну, сиділи біля мене, теж е, ну, злякалися, бо ніхто не знав, ми не, ну, не молилися як на українській мові.
Діти збентежені, бо інші вчителі з чортами їх ніколи не лякали, до молитов не примушували і позіхати на уроках не забороняли.
У восьмому класі хтось позіхнув, е, вона з свічкою ходила по класу, е, щоб теж відігнати негативних духів, коли от дитина позіхнула. Забороняє їм позіхати, е, забороняє виходити в туалет, коли дитині потрібно на уроці, е, розказує про всілякі ем, негативні енергії, чортів.
Батьки намагалися пояснити вчительці, що це неправильно, і просили припинити таку практику, однак викладачка батьків не почула.
Це були збори. Я вказувала, що це порушення законів України, що це школа від церкви відділена. А, але вчителька, незважаючи на це, в п'ятницю знову ну, продовжувала свою справу.
Таку методику вчителька запровадила в усіх класах, де викладає свій предмет. Для наймолодших п'ятикласників це може мати важкі наслідки аж до депресії, говорить психолог.
Ця ситуація може бути стресовою. Навіть підвищення голосу вчителя, будь-яка травма дитяча, вона може мати наслідки у дорослому житті.
Якщо батьки спочатку просили, то тепер наполягають. Вчительку потрібно забрати від п'ятикласників. Письмове звернення передали директору.
Жалоб особливих не було на таке. Були, були моменти, десь там батьки казали, я говорив з учителем. Вона не реагувала на це. Тобто, ну розумієте, ну.
Сама ж викладачка, на яку скаржаться учні та їхні батьки, винною себе ні в чому не вважає. Каже, молитися нікого не примушувала.
Це молитва, яка є надзвичайно чистим і гарним оберегом їхнім. І пояснювала, що якщо ви хочете, хто е, має інше віросповідання, тобто він може цього не виконувати.
Щодо решти звинувачень, то вважає їх перекручуванням. Жінка насправді вірить в енергетичні сили і ці знання прагне донести іншим.
Коли людина там починає позіхати, опускається енергія негативу, лінії. І я кажу, і ви знаєте, ось е, ну, візьміть, е, будь ласка, зверніть на це увагу і цього не робіть, тому що потім у вас йдуть наступні уроки, і вам буде надзвичайно важко.
Учителька обіцяє облишити свої методи, однак від уроків у п'ятому Г її вже звільнили.
Питання вийшло за е, рівень школи. Ми ставимо нового викладача.
Але звільняти вітрянку викладачку зі школи чиновники з відділу освіти не можуть, поки запропонували їй написати пояснення.
Адміністрація закладу долучається до цього класу, от, і вони здійснюють контроль з боку адміністрації, як відбувається далі навчання, як викладає цей вчитель.
Проте батьки наполягають, учительку потрібно звільнити, аби не страждали й інші школярі. Обіцяють, домагатимуться законними шляхами.
Ми будемо добиватися, щоб її звільнили. Вона порушує Конституцію України. Це по-перше, е, на ем, свободу віросповідання і на е, про те, що школа у нас відділена від будь-якої релігії.